Вітаю, друзі! Ви знаходитесь в Music Room. Двохтисячні часи, коли мобільні телефони, комп'ютери та музичні центри стали частиною життя більшості українців. Меломани купували компакт-диски з улюбленими піснями, записували треки на сі ді та обмінювались хітами через ікпорт або Bluetooth. Змінювалась країна, змінювались люди. Відповідно, змінювалась і музика. Деякі виконавці та їх творчість настільки були яскравими, що їхні хіти досі слухають, наспівують або ж переспівують аматори та професіонали. Хоча чимало відомих українських артистів часто писали свої пісні російською, гурт «Океан Ельзи» свідомо співали українською. Їхні пісні початку та середини двохтисячних і сьогодні на слуху. «Без бою» стала однією з візитівок гурту.
Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є, ти випила мою кров.
Пісня з'явилася у дві тисячі п'ятому році та під час останніх подій в країні отримала новий сенс. А мотиваційні рядки «Я не здамся без бою» співають українці і у всьому світі. Також яскравим хітом цього періоду можна назвати оптимістичну композицію «Все буде добре».
Все буде добре, настане наш час.
Пісню «Варто чи ні» написав Олександр Пономарьов ще у дві тисячі четвертому році. Не кожен може пригадати, що це за композиція. Однак приспів «Я люблю тільки тебе» пам'ятають усі, хто бодай раз її чув.
Я люблю тільки тебе, Богом дану мені.
Романтичні балади – фішка артиста, але він також подарував слухачам рокову патріотичну пісню, яка пішла в народ під назвою «Сам собі країна». Це маніфест проти меншовартості українців. Автором гостро-соціального тексту та музики став Кузьма. Він і сам також виконував цю пісню.
Не стидайся, то твоя земля. Не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема.
І так, ми не втомимось згадувати гурт «Скрябін». Лідер колективу Андрій Кузьменко в останні роки свого життя боровся з несправедливістю в суспільстві. Він не боявся публічно висміяти політиків та тих, кого вважав ворогами України. Його позицію чудово відображено в пісні «Кинули», яка й донині є актуальною і продовжує набирати кількість прослуховувань.
Ми так хотіли, щоб був колись тут рай, але зрозуміли, що нас просто кинули.
Як лохів розвели.
На жаль, через трагічну Д Т П співака не стало. Однак він залишив не один десяток чудових треків. Зокрема, старі фотографії – гімн усіх випускних. Ця душевна пісня розповідає кожному власну історію Кузьми.
Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади.
На початку двохтисячних зірка традиційної естради та виконавиця незабутніх «Україночки» та «Зеленого жита» порадувала шанувальників новим альбомом. Оксана Білозір представила пісні, які відразу пішли в народ. «Святкова» і «Горобина ніч» увійшли до золотого репертуару артистки. Співачці навіть вдалося привабити молодіжну аудиторію танцювальними хітами.
Не в тому річ, не в тому річ, що горобина плаче ніч.
Друга ріка під керівництвом Валерія Харчишина виник на початку дев'яносто шостого в Житомирі. Але заслужену увагу гурт отримав лише на початку двохтисячних. Саме тоді пісня «Впусти мене» здобула шалену популярність.
Тільки ти впусти, і я віддам своє небо в океан. Тільки ти візьми.
Слухачів зачарували незвичні музичні рішення, а також оригінальні поетичні ходи. Альбом гурту «Рекорди» подарував ще декілька хітів. Зокрема, «Так мало тут тебе», «П'ю з твоїх долонь».
П'ю з твоїх долонь, я їм з твоїх долонь, живу з твоїх долонь. О, я.
дві тисячі першого Україна гучно відсвяткувала десятиріччя незалежності. двадцять четвертого — двадцять п'ятого серпня Ірина Білик виступила на чотирьох найбільших площах столиці з новим хітом «Країна». Головний меседж пісні – це віра в майбутнє України і що розквіт молодої держави уже не за горами. Поезія Анатолія Матвійчука ідеально поєднується з музикою, створеною самою співачкою.
Нехай до неба летить пісня, нехай на струнах дощу грає країна мрій на землі.
Свою пісенну кар'єру Андрій Данилко в образі Вірки Сердючки розпочав наприкінці дев'яностих. Але у двохтисячних популярність артиста просто зашкалювала. Його хіти лунали звідусіль, і Вірка Сердючка стала найкасовішою співачкою. Жодне застілля чи свято не обходилось без пісні «Гоп-гоп».
Якщо мене не любиш, якщо не приласкаєш, то йди собі в садочок, нажрися черв'ячків. Гоп, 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 чи да гоп, а я співаю
Але візитівкою виконавця як в Україні, так далеко за її межами стала саме пісня «Dancing lasha tumbai», яка була написана спеціально для Євробачення. Цей трек закрив Данилко російський ринок, оскільки там були переконані, що в пісні насправді співається «Russia Goodbye». Сьогодні мало хто згадає, хто ж переміг на Євробаченні дві тисячі сьомого року. А от німецькомовний речитатив Вірки звучить чи не щороку на заходах конкурсу.
Sieben, sieben, alulunu, eins, zwei, drei, tanzen! Ich liebe
Сингл «Знаю я» Руслана вперше виконала у дві тисячі першому році. Згодом на цей трек зняли відео, яке увійшло в історію українського шоу-бізнесу. До роботи над кліпом були залучені сотні фахівців та техніка з різних країн. Артистка впевнено йшла до своєї наступної вершини.
Буде доля моя, я не зможу забути ні вітру, ні гір. Знаю я, знаю я.
Через вісім років після тріумфу на Слов'янському базарі Руслана вперше від України виграла Євробачення. Дикі танці посіли перші місця чартів навіть у ер еф, де тяжко переживали перемогу українки. Wild Dances – це запальне поєднання древніх гуцульських ритмів і нових течій поп- і рок-музики. Наступна композиція, мабуть, одна з найяскравіших колаборацій на українській естраді за всю історію незалежності. Альтернативні Тартак та Катя Чілі без сумніву випередили свій час. Хіт «Понад хмарами» варто згадати для тих, хто досі впевнений, що український реп не качає. Неймовірний вокал Каті у цій пісні просто мед для вух.
Але я хочу помовчати. Тепер ти маєш щось сказати, Катя.
Софія Ротару з нетерпінням чекала на цю пісню. Співачка вже довго не мала свіжих українськомовних хітів. І зустріч суперзірки з молодим композитором Русланом Квінтою виявилась її подарунком долі. Ротару хотіла свій народний хіт, такий як «Червона рута». Від такого прохання композитор впав у ступор. Ну як можна створити таку пісню? Другої «Червоної рути» бути не може, пригадував Квінта. Але він таки створив мелодію, а поет Віталій Куровський, прослухавши її, відразу почав писати вірш. Ось так і з'явилась «Одна калина за вікном».
Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном.
Колаборацію двох суперзірок, лідера Скрябіна Кузьми та Ірини Білик, теж можна вважати однією з найпотужніших. Хоч ця пісня «Мовчати» вистрілила не відразу, але вийшла дуже ніжною та глибоко філософською. Реально, є маса речей у твоєму житті, які ти не можеш пояснити словами. Чи це настільки красиво, що немає досконалих слів, щоб змалювати ту картину. І краще в той момент промовчати, пояснював Кузьма.
Давай виключим світло і будем мовчати про то, що не можна словами сказати.
Помаранчева революція залишила свій слід у новітній пісенній історії України. На транспарантах Майдану майоріло Шевченкове «Вставайте, кайдани порвіте», а зі сцени лунало «Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно». Цей музичний маніфест авторства гурту «Мандри». Як тоді зазначав лідер гурту Фома, пісня свою місію виконала. Україна таки прокинулася й іншими очима дивиться на себе та на світ, намагається стати на власний твердий шлях.
Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя.
Цей трек завжди надихає та вселяє віру у краще майбутнє. Надія є. Візитівка гурту Mad Heads, лідер якого Вадим Красноокий. Творчість колективу, певно, що недослухана і недолюблена. Мабуть, тому у дві тисячі сімнадцятому році Красноокий переїхав до Канади. Але надія була, є і буде.
Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є.
Лідер гурту «Скай» Олег Собчук зізнавався, коли писав цю пісню, не міг уявити, що вона матиме такий успіх. Уперше романтична і доволі інтимна лірика «Тебе це може вбити» прозвучала у телевізійному проєкті «Свіжа кров» дві тисячі п'ятого року.
У тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе.
дві тисячі шостого року світ побачив українськомовний альбом Наталії Могилевської «Відправила меседж». Найвідоміші хіти в ньому належать авторству Сергія Підкаури, учасника гурту «Дев'йо». Окрім головної пісні, Підкаура також подарував Могилевський хіт «Відірватись від землі».
Відірватись від землі, а тільки я і
На церемонії M T V Europe Music Awards у дві тисячі сьомому році у Мюнхені співачка Наталя Дзеньків, солістка гурту «Лама», отримала премію «Найкращий український виконавець». Колектив вже декілька років випускав трек за треком, зокрема «Моє серце», «Світло і тінь».
Моє серце буде тільки твоє до останньої весни.
Але хіт дві тисячі восьмого року «Знаєш, як болить» увіковічено в пам'яті українського слухача.
Знаєш, як болить, ніяк не пройде, поки весь світ спить.
Гурт з жартівливою назвою «Тік» «Тверезість і культура» відомий своїми веселими запальними хітами «Олені», а також «Вчителька». Тексти написані розмовною мовою, суржиком, і легко запам'ятовувались слухачам.
А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені.
У кінці дві тисячі сьомого року Тік випустили пісню «Апрель». Це не типова на той момент для них лірика. Але вона стала окрасою концертів колективу, який у дві тисячі восьмому році вирушив у перший всеукраїнський тур.
Ще так далеко до зими, до морозів. Навіщо сповіді сумні, навіщо сльози?
Штамп «Неформат» поставив хрест на багатьох талантах в Україні. Але Світлана Весна – щасливий виняток. Її почув народ. Десятки мільйонів людей в інтернеті помітили її пісню «Мій рідний край». Світлана випустила альбом із цим хітом та відзняла кліп.
Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже.
Окрім згаданих виконавців, у двохтисячних роках було багато інших, хіти яких пам'ятають і донині, зокрема пісні гурту Потапа та Насті Т Н М К. У цей період Ані Лорак ще працювала на батьківщині і співала українською, а Тіна Кароль, Бумбокс і Антитіла лише починали свою діяльність. А яка пісня двохтисячних вам подобається найбільше? Пишіть відповіді у наших соцмережах. Нагадую, ви були в Music Room. Слухайте круту та якісну музику. Побачимось!